Вони не здали жодної позиції попри шквал ворожих атак. В Івано-Франківську відбувся закритий показ документального фільму Юрія Бутусова «тридцять п'ять днів оборони Торецька». Місто героїчно тримали бійці штурмового полку «Сафарі» бригади Нацполіції «Лють». Більше про стрічку у наступному матеріалі.
Кент, Кент, я Гриз, нас штурмують, противник на дев'ять в будівлі, перший поверх. Надо F P V, срочна допомога.
Це кадри із документального фільму «тридцять п'ять днів оборони Торецька». Противник намагався прорвати її за будь-яку ціну. Проте українські захисники вистояли.
Так як е, ми безпосередньо приймали участь е, узимку у обороні Торецька, то ще тоді бачили нарізки е, про, про наших по- цей побратимів з полку «Сафарі». І, ну, я бачив, як вони вообще круто відстояли, е, як вони самовіддано е, тридцять п'ять днів е, просто тримали е, цей будинок і е, знищували ворога.
Головними героями документального фільму стали четверо захисників. Заступник командира штурмового полку «Сафарі» з позивним «Гриз», лейтенант Джексон та бійці Вірш і Борчик.
Кіно дуже сподобалося. Хочу висловити слова подяки цим хлопцям за їхню мужність і відвагу. Я так же само із чотирнадцятого року воював в поліції, служив в спецпідрозділі Дніпро-один. І за допомогою добровольчих батальйонів поліцейських ми тоді вистояли, щоб агресор не просунувся до нас.
Та не Торецьком єдиним. Працівники поліції України стали на захист із перших днів вторгнення ворога.
Підрозділи «Лють», «Корд», «Хижак», стрілецькі батальйони вирушили на відсіч ворога і відбиття нападу. Безпосередньо ми приймаємо участь і в бойових діях, і виконуємо задачі по евакуації, по документуванню злочинів військових, по розмінуванню.
Хочеться всім хейтерам сказати, що поліція е, воює і вона ефективно, ну, проводить цю роботу. Тобто з двадцять третього року е, при створенні бригади «Лють» е, вже е, зміцнилися навики, е, покращилися, точніше. Е, і цей фільм саме показує, як проходять будні е, поліцейських. Ми, ну, ми всі будемо називати їх поліцейськими. Е, то хай люди бачать, знають, що поліція, вона не тільки в тилу, а вона і на лінії фронту.
Переглянути документальний фільм «тридцять п'ять днів оборони Торецька» уже невдовзі можна буде на ютуб-каналі «Бутусов Плюс».